Усім привіт! Вітаю вас з новим роком 2025. Тема сьогоднішнього відео – продаж бджолопакетів у 2025 році. Я беру замовлення на бджолопакети, роз'ясню, які бджолопакети будуть в продажі, по якій ціні, які бджолопакети кому будуть краще підходити, тому що до мене поступають дзвінки на рахунок бджолопакетів. Хтось хотів замовити, я відмовив, тому що на той час ще замовлення не брав, ще не склав свій план, як я маю діяти. А тепер розкажу по бджолопакетам. Буде в мене продаватися бджолопакети у двох варіантах. Перший варіант бджолопакет — це 3 плюс 1, і другий варіант — це 4 рамочки печатного розплоду. Поясню, які бджолопакети кому будуть більш підходити. Це для тих, хто не знає, звичайно. Тому що є початківці, які телефонують і кажуть, що я хочу бджолопакет на перші числа травня, 4 рамочки печатного розплоду, наприклад, плюс струс. У мене там є 10 вуликів, я хочу 10 таких бджолопакетів. Однозначно люди не розуміють, що такий бджолопакет на початок травня — це чуть неповноцінна сім'я. І на кінець травня, якщо даний бджолопакет не забезпечити хорошим взятком, то він буде, можливо, не всі, але відсотків 50-60 може почати роїтися з даних бджолопакетів. Навіть при тому, що їх правильно і вчасно розширювали. Тому люди цього, початківці, не розуміють і вони думають, що чим сильніший бджолопакет, тим краще. Для таких бджолопакетів ще потрібна тара буде, тому що їх, можливо, прийдеться на кінець травня поділити, тобто або ослабити. І буде варіант бджолопакетів 3 плюс 1. Тобто я рахую, що такий варіант для початківців більш кращий, тому що з даним бджолопакетом Менше мороки для них буде. Він на кінець травня не буде заходити в ройовий стан, це перше. Друге, він буде плавно розвиватися, йому потрібно буде підставляти тільки вощину, ну і щоб були в них достатньо кормів. Якщо це, скажімо, якийсь буде рік не дуже хороший, не буде підтримуючого взятку, то такі бджолопакети, звичайно, треба підгодовувати. Значить, ці бджолопакети у мене будуть з матками 24-го року. Матки продуктивні, молоді, тому будуть розвиватися інтенсивно. Знову ж таки, це залежати буде від погоди і за тим, як ви за цим бджолопакетом доглядаєте. Значить, 4 рамочки розплоду бджолопакет такий буде коштувати 2000 гривень. Бджолопакет 3 плюс 1 1500 гривень. Тари в мене немає, і я її не надаю. Це просто за бджолопакет ціна. Далі самовивіз і приймаю замовлення тільки серйозні, тобто з предоплатою. За кожен бджолопакет предоплата 100 гривень. Тобто, якщо ви хочете замовити там 15 бджолопакетів, предоплата 1500 гривень. Зараз ми привідкриємо пару сімейок, подивимося, як проходить зимівля на даному лісовому ізольованому точкові. Ще скажу, що в мене на весну будуть зимувалі маточки з даного точка F0. Маточки будуть продаватися з паспортом та аполіткою. Зазначу, це ті матки, від яких ви можете прививатися, тому що люди не всі розуміють, телефонують, і я приймаю лишні дзвінки. Тобто це тільки матки актуальні для тих, хто хоче від них прививатися. Значить, невеличкий іній в вуликах, тому що рано було в нас мінус 7 десь. Тут я не знаю, бо в мене тут градусника немає. Скільки. Ну, приблизно теж так, тому що земля примерша. Ось так вони сидять на даний час, займають всі вулички, всі рамочки, чудесно не сидять. Ось слідуюча зразу біля неї. Подивимось, як дана сімейка сидить. Ось так вони сидять. Вже бджілка трошки припіднялася повище. Займають, як ви бачите, всі вулички, повністю всі, від заставної до заставної. І так, всім дякую за перегляд та до зустрічі.